Yeah. With foes on my left and fears on my right, they think that I'm all by myself in this fight, but they do not know the infinite size of the God who is by my side. Hey, under fire, but my Goliath's standing in the shadow of the Almighty. I ain't lying, just testifying. Man, I'm talking about a big God, big God. When trouble comes around the way, only remedy for big odds is a big God. Ain't nobody gonna shake my faith. No, I'm not afraid. Throw my hands up in praise for the times that he pulled me through. I'm counting on a big God that they can't stop. He's a big God. Why in the world would I worry away when I know that he holds my world in his hands? The monsters I face don't make me afraid when I know that I'm standing right next to him. Man, I'm talking about a big God, big God. When trouble comes around the way, only remedy for big odds is a big God. Ain't nobody gonna shake my faith. No, I'm not afraid. Throw my hands up in praise for the times that he pulled me through. I'm counting on a big God that they can't stop. He's a big God.
Доброго ранку всім. Починаємо полювання за відгуками. І у нас є ось дві чарівні дівчини. Добрий ранок або день.
Добрий ранок.
Поділіться, будь ласка, своїми враженнями про проведення фесту. Будь ласка, що вам запам'яталося або чого вам не вистачало?
Не вистачало волейбольчика.
Да.
Але сподобалось дуже служіння, проповіді, семінари вообще.
Служіння, да. Поклоніння.
Да.
Поклоніння. Угу.
Дуже чудово, гарно. Все так, як ми.
А що тут саме так найбільше запам'яталося? От саме-саме, просто що б ви виділили?
Семінар, напевно.
Семінари сподобалось, так?
Семінари, да.
Да.
Добре, дякую, дівчатка.
Чудово, дякую.
Будь ласка.
Не?
Поїхали, так, впіймали ось ще одного відпочиваючого. Добрий день чи ранок.
Добрий день.
Ну, скажіть, будь ласка, своє враження про проведення фесту.
Ранок.
Що вам сподобалось найбільше або, можливо, чого не вистачило на вашу думку?
Все супер. Мені все сподобалось, особливо ця гра, як вона називається, да, Тупа Лумба, вот это вообще супер.
Тумпа-лумпа?
А так, в принципі, все подобається, все супер. Не знаю, нічого такого поганого нема, все супер.
Погано немає.
Я маю на увазі, що ну, все хватає. Кави хватає, я вообще стільки кави випив, що я ніколи не пив на неї стільки. Так що все супер.
Ну, висипаєтеся добре.
Ну, Висипай.
Оператор вам не заважав?
Оператор? Ні, майже не заважав. <laughs> Так що добре, дякую вам.
Добре, дякуємо.
Мені сподобалось дуже, як я приїхав, територія, дуже гарно все, охайно, чисто, сподобалось озеро. Я там не купався, не знаю чому. Сподобався ще футбол, як грали, волейбол, теніс грали. Вільний час сподобався, прославлення, пісні дуже гарні. Не сподобалось щось.
Мабуть, все сподобалось.
Да, все сподобалось.
Я вчора бачив, ви грали в футбол, і ваша команда виграла.
Так, виграла.
А хто, на вашу думку, кращий гравець був?
Стрілець Богдан.
О, ми спробуємо його знайти і взяти в нього інтерв'ю. Дуже дякую.
Дякую.
Ого, ну враження найкраще, абсолютно. Класний фестиваль, класне місце, класні люди, мощне прославлення, це найбільше запам'яталось. Люблю хороше прославлення, кучу класних спікерів, класні теми, корисні теми. Про місію говорили нарешті, слава Богу, в Україні говорять про місію, це класно.
Слава Богу.
Чого не вистачало? Ще 3 дні? 4?
Часу, я так і думав так.
<laughs> Да. То, в принципі, все.
Добре, дякуємо.
Нам сподобалась кафешка. Вот.
Угу.
Нам сподобалось. А мне подобалось вот мне спортом заниматься все, что угодно.
Спортом займатися все, що угодно, це добре. Що ще вам запам'яталось?
А нам запоминалось вот есть здесь напитки разные.
Напітки.
А еще есть бассейн.
Добре, а басейн. Добре. Скажіть, будь ласка, а що, на вашу думку, ну, не вистачало?
Наша думка не сначала здесь танк.
Макс, ну а для чого він тут? Скажи, будь ласка.
Ну до чего, чинить, а что еще делать с ним?
Кого-кого?
А что, надо ездить.
Їздить, я зрозумів. Ну, а може там велосипед трьохколісний? Чи краще танк?
Танк.
Я зрозумів. Добре, дякую. Ось і це людина, яку ми з вами намагалися знайти. Це стрілець Богдан. Як казали глядачі, це найкращий гравець. Можна задати декілька питань, будь ласка, скажіть, взагалі, як вам спортфест, як вам змагання з футболу, взагалі, що, на вашу думку, ну, не вистачало на спортфесті? Добрий день. Мені, в принципі, все сподобалось, чесно. Атмосфера, місце.
Озеро, горки, змагання. Звичайно, сподобалось змагання з футболу, тому що я люблю футбол. Ми перемогли. Команда «Восторг» з міста Балаклії Харківської області. Ми здобули дуже важку перемогу, тому що ми грали з дуже сильними суперниками. В фіналі зустрілися з командою «Легіон» на чолі з Іваном, капітаном, який дуже добре підготував команду, але ж все-таки переміг найкраще. Все сподобалось, чесно скажу, ну, не знаю, мабуть, не вистачило тільки часу, тому що, в принципі, все інше мені дуже сподобалось. Дякую за інтерв'ю, друзі. Це був стрілець Богдан. Бачите, йому все сподобалось. Ну і багато хто казав, що часу мало, не вистачило часу, все сподобалось. Добре, хай вас Господь благословить, всього вам найкращого.
Добрий день, дякую. Мені дуже сподобався цей фестиваль, то що багато молоді з різних церков, з різних сторін України приїхали. І я бачив спілкування молоді, то що знайомилися з різних церков. Саме головне, я бачив, що ідея місії була піднята дуже високо, про це казали. І я дуже радий, я побачив, як добре спрацювала команда, ваша команда. Це просто благословення, я бачив це таке взаємовідносини, що чітке таке пошагове все, що треба робити, воно робилося, все було добре. Що можна було б краще зробити? Щоб вечеря була краще більше їжі. А так все було добре, все добре, да. Ну, можливо, за що сказати. Ну, наприклад, там була якась тема про місію, там зарубіжна місія, ну, мало людей приходило. Ну, я так розумію, що це буде, я маю таку надію, що в майбутньому молодь буде більше думати, казати, там, молитись про місію. І якраз оці фестивалі на це впливають.
Then your brokenness, then your dreams not seen yet, then your greatest fear is so much bigger. When I couldn't get up, I could always feel your love. You're picking me up, then your dreams not seen yet, then your greatest fear is so much bigger. When I couldn't get up, I could always feel your love. You're picking me up, then your dreams not seen yet, then your greatest fear is so much bigger. When I couldn't get up, I could always Feel your love. You're picking me up. I can always feel your love. Man, I'm counting on a big God, big God. When trouble comes around the way, only remedy for big odds is a big God. Ain't nobody gonna shake my faith. No, I'm not afraid. Throw my hands up and praise for the times that he pulled me through. No, I'm not afraid of the things that I face, 'cause I know what I've seen him do. I'm counting on a big God that they can't stop. He's a big God, yeah. Oh, you're a big God, you're a big God. Hey, yeah. I know we got a, yeah, we got a bear. I know we got a, yeah, we got a big God. I know we got a, yeah, we got a big God. I know we got a, yeah, we got a big God. I know we got a, yeah, we got a big God.